Що одягнути на Новий рік? Це питання актуальне для кожного з нас.
Мгм. Ну, не дуже то і актуально, якщо я нікуди не збираюся йти.
Костя, навіть якщо ти нікуди не збираєшся йти, а будеш просто лежати на дивані тобі і дивитися просто один дома, тобі все одно щось доведеться вдягнути.
Є. <laughs>
Я б, звичайно, могла припустити, що ти будеш лежати вдома голяка, але з урахуванням, яка зараз температура в квартирах у зв'язку з відключенням світла, як мінімум піжаму тобі вдягти доведеться.
А. А, згоден. Може, піжаму таки вдягну.
Тож, це теж, звичайно, вибір, який нам всім треба зробити. У нашому наступному сюжеті експертка зі стилю дасть поради, як його зробити. Якщо коротко, знайдіть відповіді на запитання. Куди ви будете йти?
Так.
Скільки світла там буде?
О.
Хто буде з вами поруч? Ну і, звичайно, найголовніше питання – чого ви хочете?
Угу. О, останнє запитання. Взагалі непогано ставити собі частіше, ну, в найширшому сенсі. Але для початку розберемося зі святковим вбранням. Голяка чи в піжамі? Хм.
Як зеленому лиходію Грінчу з відомого мультфільму не дозволили поцупити в малюків Різдво, так само й українці не дадуть жодного шансу російському тиранові вкрасти у них магію зимових свят. До внутрішнього сяйва додаємо блиск аксесуарів та ошатне вбрання. Столична імідж-стилістка Леся Зятковська знає, як увімкнути потужнішу за всі генератори світу красу українських жінок на максимум і не лише впродовж новорічних свят.
Підбори, червона помада, і ми шліфанемо це все дуже гарно прикрасами. В гардеробі кожної з нас є якась масивна прикраса, яка була куплена суперспонтанно. Тому, дівчатка, витягуємо всі свої яскраві прикраси і одягаємо їх на себе зразу, тому що Новий рік – це свято, яке дозволяє використовувати прийом максимально багато і все зразу.
Прийдешній дві тисячі двадцять третій за східним календарем рік чорного кролика або кота. Астрологи радять додати до святкового гардеробу щось у чорних, синіх, фіолетових або червоних відтінках. Натомість Леся Зятковська, яка свого часу навчала стилю можновладців і зірок вітчизняного шоу-бізнесу, пропонує не звертати увагу на забобони, а рекомендує створювати святковий образ за простою та дієвою схемою.
Перед тим, як вдягнутися, взагалі вибрати концепт свого образу, ви подумайте, куди ви йдете, скільки там світла буде, які люди будуть навколо вас і чого ви хочете. Наприклад, якщо ви йдете зустрічати свято в клуб, чи в ресторан, чи вдома із своїм коханим, То потрібно брати одяг, в якому буде якісь оголені ділянки тіла, можливо, це буде виріз на спині, можливо, це буде супер розріз на спідниці або сукні, так, щоб ви його вабили як магніт.
Аксіома ошатного вбрання – це світлі кольори. Блузи, піджаки, сукні кип'яно-білого, кремового, відтінку слонової кості та ванілі освіжають образ.
Паєтки, пір'я, люрекс, рідкий метал, велюр – це все святкові речі. Наприклад, це може бути піджак велюровий, якщо ви хочете свята. Якщо ви хочете свята, але трошечки тихішого, беріть низ велюровий, наприклад, велюрові штанці. Це рідкі метали. Наступна святкова річ – це паєтки. Але зверніть увагу, що вони не глянцеві, а вони матові. Є іще глянцеві паєтки. Дивіться, я кожну річ беру, яка вже сама по собі акцентна, а іншу річ я рекомендую брати із базового гардеробу.
А тепер пригадайте, скільки разів продуманий образ псувало неохайно прибране волосся. Але впадати у відчай через відсутність води чи вимкнення світла не варто. Чарівною паличкою стане сухий шампунь. Косметичний спрей використовують за нехитрими правилами, зауважує перукарка Наталія Кіндірова, яка через повномасштабну війну опинилась у Празі та працевлаштувалась до одного з центральних салонів краси.
Косметичний спрей слід наносити за проділами і обов'язково дистанційно від шкіри голови. Слід розпорошувати з відстані двадцять сантиметрів. Після того, як ви нанесли сухий шампунь, зробіть легкий масаж. Так шкірний жир краще вбереться і створить об'єм на волоссі. Якщо є можливість використати фен, продуйте ним пасма. Якщо такої можливості немає, протягом двох-трьох хвилин розчісуйте волосся в різних напрямах, аби прибрати залишки засобу та отримати ефект чистого об'ємного волосся.
А ще перед зимовими святами візьміть за звичку перезавантажувати свій гардероб. Без суму сказати бувай обридлим речам і позбутися всього зайвого радять фахівці з феншую та стилісти.
Приберіть речі, які вже на вас малі або які великі. Які вам речі потрібно прибрати, ті, які вже візуально зіпсувалися, затяжки, а, потім десь вона порвалась, та, яка вже ну, стара, стара, не потрібно це все тримати в гардеробі. І на дачу навіть цього не потрібно. У нас життя одне, і ви заслуговуєте найкраще.
Ну що, залишаємо минулому року огидну та жорстоку війну. У прийдешній дві тисячі двадцять третій беремо всі здобуті перемоги, а також красу, любов, мужність і небачену досі світом українську хоробрість.